Що стосується новини, про яку гуде зараз вся Україна, відносно того, що прослушку знайшли в кабінеті Залужного і знайшли в інших кабінетах. Я, як, як особисто я до цього відношу? Звичайно, це є погана новина, але нічого дивного в цій новині немає, тому що ми живемо під час війни і розвідки всього світу тим і займаються, що стараються, стараються якби прослуховувати і знати військові таємниці один одного. Я все-таки більше схиляюсь про те, що це все-таки була розвідка Російської Федерації, які, яка хотіла отримати, скажімо, військові таємниці. Чому я так думаю? Тому що якраз у цьому кабінеті він зранку мав проводити військову нараду. Це погана новина, але є хороша новина. Хороша новина полягає в тому, що сам пристрій не був активізований, <clears throat> і це значить, що навіть якби там і проводилася нарада, то, скоріше всього, це нам би не нашкодило. Тому сам факт неприємний, але якихось негативних наслідків для України, для українського війська не відбулося. А в чому ще є, на мій погляд, хороша позитивна новина? Я думаю, що після цього наша контррозвідка і наша розвідка буде більш, ну скажімо, якісно виконувати свої обов'язки, в тому числі про захисту державних таємниць і по захисту безпосередньо роботи нашого головнокомандуючого.